Доброго дня. Доброго дня, шановний колег. Хто приєднався, прошу увімкнути камеру для того, щоб була можливість перевірити наявність відеозв'язку та звуку.
Добрий день, нас чути?
Так. Мене також так чути?
Так, да, все нормально чути.
Зрозуміло, добре, дякую. Сьогодні, шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року, о десятій годині ми зібрали з метою проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності товариства «Кам'яний регіон», що полягає в продовженні промислового видобування блочного каменю та рекультивації Човнівського родовища граніту, яке розташоване за один кілометр на північніше села Човнова Житомирського району Житомирської області. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання сфери земельних і водних ресурсів Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної державної адміністрації, уповноважений головувати на даних громадських слуханнях. Зараз я прошу усіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, у чаті записати там от прізвище, ім'я по батькові та приналежність до, до суб'єкту господарювання, чи до розробника, чи до громадськості, якби свою приналежність, зазначити з метою в подальшому зазначити дану інформацію у протоколі громадських слухань, який буде складатися за результатами даного громадського слухання. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід та результати громадських слухань будуть оформлені протоколом громадських слухань, який разом з посиланням на відеозапис громадських слухань протягом трьох робочих днів вноситься до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Так. Кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо, відеозапис або вести веб-трансляцію громадських слухань. Звертаю вашу увагу, що у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги прохання до всіх не нехтувати власною безпекою і негайно перейти до укриттів та безпечних місць. Проведення громадських слухань призупинятися не буде. У разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесят хвилин громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершились. Так, за інформацією інтерфейсу, на, наразі в нас зареєстровано Приймає участь три учасника, да, серед них це два учасника від департаменту екології та природних ресурсів та Віктор Антонюк. Ще я прошу, там реєструвався був Сергій, так? Чи є наразі?
Так, з- так, зараз ми записуємо.
Ага. Так це представник також від розробника, чи?
Так, да.
Зрозуміло, запишіть так. Ну, у нас є зараз, якби буде чотири учасники, серед них так і... Так, у нас, крім того, Віктор Антонюк, це представник від розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля. Ні, так, ну, ще більш нікого не зареєстровано. Щас.
Суб'єкту господарювання ще немає нічого.
Угу.
Так.
Ну, враховуючи присутність організатора громадських слухань та представника е, суб'єкту, е, прошу зазначити, представник суб'єкту господарювання теж присутній?
Е, так, да. М, Зараз я пропишу.
Зрозуміло.
Зараз я пропишу.
Є так.
Добрий день.
Доброго дня.
Часі зареєструйте.
Да, в чаті зараз зареєструйтесь, будь ласка, в чаті, так, щоб було зрозуміло.
Володимир Петрович.
Ну, відповідно, якщо представник е, е, суб'єкту господарювання та представники департаменту приймають участь в громадських слуханнях, громадські слухання можуть бути розпочаті та проводитись. Відповідно, також, поки проводять реєстрацію ті, хто приєднались, прошу представників громадськості, які доєднались до громадських слухань, можете повідомити з голосу або написати в текстове повідомлення у чаті про участь в громадських слуханнях, або, як вже зазначив, в ефірі відеоконференції повідомити про участь. Що там в чаті? Так, у нас де відділ Віктор Антонюк. Так, у нас Мініч Сергій Володимирович, інженер-еколог ТОВ «Укрекопромпроект», представник звіту, так, і Антонюк, директор ТОВ «Укрпромпроект», і Примак Володимир Петрович, інженер з охорони праці, представник суб'єкта господарювання. Ще раз повторюю, підкажіть, будь ласка, з голосу, чи є представники громадськості чи громадських організацій, інших установ, які зацікавлені і присутні на громадських слуханнях.
Е, У разі, м, якщо е, наразі ніхто не зареєструвався, пропоную е, учасників громадських слухань е, зараз е, забезпечити, якби е, бути приєдними, але почекати до десяти п'ятнадцяти, можливо, ще наразі хтось е, виявить бажання та е, зможе приєднатися до наших громадських слухань. І далі продовжимо проведення громадських слухань. Тому є, е, підтримуєте таку пропозицію?
Так.
Так. Окей, тепер тоді почекаємо до десяти п'ятнадцяти, тоді включимо від запис, так, і продовжимо. Дякую.
М.
Фотографиях только мужчин, женщин там вообще нет. На видео.
Угу. Так, вітаю вас ще раз. Продовжуємо проведення громадських слухань. Громадські слухання проводяться на вимогу статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, який прийнято Верховною Радою України у дві тисячі сімнадцятому році та введено в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet, що є тимчасовою формою проведення громадських слухань, введення у пунктом два прим. два статті сімнадцять прикінцевих перехідних положень закону про оцінку впливу на про оцінку впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України. І відповідно проводиться громадські слухання відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів від нуль восьмого нуль дев'ятого двадцять третього року про проведення змін до постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, від, яка прийнята тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер десять двадцять шість. Посилання, посилання для підключення до відеоконференції громадських слухань було надано департаментом суб'єкту господарювання міста під час проведення даних слухань. Також було узгоджено інформацію щодо зазначалася в пункті п'ять оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, і який був опубліковано в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на платформі «Екосистема». Та оголошення, які були розміщені суб'єктом господарювання на дошках оголошень та на сайті сільської ради та районної державної адміністрації. Відповідно, порядок проведення громадських слухань детально викладений в постанові Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять зі змінами, які внесли постановою Кабінету міністрів дев'ятсот шістдесят дев'ять від нуль восьмого нуль дев'ятого двадцять третього року. Відповідно, отже, станом на десяту вісімнадцять повторюю своє питання. Чи є зареєстровані представники громадськості на громадських слуханнях? І ще раз повторюю, ви можете повідомити усно через відеозв'язок або шляхом написання текстового повідомлення у чаті про участь в громадських слуханнях. Так, відповідно, в ефірі в нас тиша, у чаті також додаткових повідомлень текстових не надійшло. Так, відповідно, констатую, що на громадських слухань ведеться відеозапис і що станом на одинадцять, десяту вісімнадцять у нас на громадських слуханнях зареєстровано Так, три учасника, саме це від суб'єкта господарювання, від розробників матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля та два учасники від Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської облдержадміністрації. Відповідно, зважаючи на неявку представників громадськості на наші громадські слухання, пропоную відповідно до пункту двадцять три постанови Кабінету Міністрів про, про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять скласти відповідний акт про неявку представників громадськості, а саме не підключення до відеоконференції громадських слухань, та скласти відповідний акт, і який буде мною підписаний. Відповідно, пропоную закрити громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля плановану діяльність ТОВ «Кам'яний регіон», що полягає в продовженні промислового добування блочного каменю та рекультивації Чорновського родовища граніту, яке розташоване за один кілометр північніше від села Чорнова Житомирської Житомирської області, та вважати, що громадські слухання відбулись. Є зауваження, пропозиції від присутніх?
М, Ні, немає.
Дякую всім присутнім, що знайшли час та можливість доєднатися до нашої відеоконференції, яка наразі завершена. Разом з тим хочу доповнити, що представників громадськості та інших зацікавлених установ та організацій є можливість надати свої зауваження та пропозиції до департаменту в письмовій формі, відповідно у період проведення громадських слухань. І усім добра, миру та до зустрічі.
Дякую навзаєм.
Дякую навзаєм.